Створити власний пенсійний капітал. Міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович заявила, у майбутньому українці щомісяця сплачуватимуть дев'ять відсотків від своєї зарплати на особистий пенсійний рахунок. Завдяки накопиченню можна буде отримувати на пенсії двадцять відсотків від середнього заробітку за все трудове життя. За бажанням можна буде відкладати й більшу суму.
Дуже сподіваюся, що в цьому році запропонована нами чи ініційована пенсійна реформа якраз дозволить людям, які на загальній пенсійній системі, отримати кращу підтримку, збільшить їхні пенсії, вони стануть більш справедливі, більш адресні, з врахуванням двох максимальних критеріїв: скільки людина працювала і скільки внесків вона вносила впродовж життя, бо це найбільш справедлива і балансуюча е, ситуація. Саме завдяки тому, щоб вивільнити цей ресурс і спрямувати його на тих людей, які є в загальній системі підтримці, ми в цьому році обмежили пенсії для спецпенсіонерів, які не є учасниками бойових дій і не захищали нашу державу від російського вторгнення, щоб вирівняти, щоб не було розриву, коли в нас одні пенсіонери отримують по сто тисяч, а інші по п'ять тисяч пенсії.
Загалом нова пенсійна реформа, очевидно, матиме певний суспільний резонанс. Хтось усвідомлює, це інвестиція у власну фінансову безпеку, а хтось має сумніви щодо ефективності та надійності накопичувальної пенсійної системи.
Я працюю сама на державній роботі, і е, деколи мені здається, що е, чи є взагалі сенс. Тобто мені здається, що колись може навіть і пенсії не бути. Якщо би були б відповідні зарплати, то можуть забирати. А та якщо вони є мінімальні, будемо так казати, я не знаю. Тобто, як людина має взагалі виживати за цей місяць, ну це не, нереально.
Тільки позитивно ставлюсь.
А чому?
Ну, дивлячись на те, що у нас пенсії зараз і так, типу, невеликі, хай буде краще так, ніж я буду отримувати там якісь дві тисячі.
Щоб не пропали ті гроші, так як колись пропали наші гроші.
Так воно так і було колись. Ця система діяла і колись, ні?
Ну, з зарплат людей, потім...
Знімали у соціальний захист, а потім одні платили іншим, а інші іншим. Та й так було і її.
Урядовий законопроєкт про пенсійну реформу можуть внести до Верховної Ради вже цього року. Профільне міністерство не виключає, що перші вкладення у рамках накопичувальної пенсійної системи можуть початися вже у дві тисячі двадцять шостому році. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.